Привіт, друзі! Будь ласка, відгадайте загадку. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє. Так, черепаха. І сьогодні ми з вами зліпимо черепаху, але спочатку давайте дізнаємось, що це за тварина черепаха. Черепахи відносяться до тварин, які є найдавнішими мешканцями на нашій планеті. Вони довгожителі, живуть 100, а деякі навіть 250 років. Черепахи живуть на усіх континентах Землі, окрім Антарктиди. Будова тіла черепахи – це голова, шия, панцир, хвіст і кінцівки. Черепахи незвичні тим, що вміють ховати голову, хвіст і лапи під панцир. Рідко комусь з хижаків вдається дістатися черепахи, яка заховалася під панцир. На панцирі у черепахи є річні кільця. За їхньою кількістю можна визначити вік черепахи. Чим більше кілець, тим старше черепаха. А ще можна вік визначити за кольором панциря. У молодої черепахи панцир завжди світлий. Помилково думають, що черепахи дуже повільні тварини. Насправді це зовсім не так. Деякі черепахи здатні плавати з великою швидкістю, а на суші вони повільніші. У черепах добре розвинені нюх, зір, дотик і слух. Вони добре приручаються і живуть поруч з людьми. Вони навіть можуть розрізняти інтонацію голосу. При спокійному, ласкавому звучанні вони витягують шию, голову і прислухаються. А при гучному або різкому звучанні ховаються під панцир. Швидкість пересування черепахи залежить від температури навколишнього середовища. Чим холодніше, тим повільніше черепаха буде повзти. Черепахи приносять користь тим, що знищують лічинки комарів і хворих риб. Ось, діти, ви і дізналися про цю тварину, а тепер будемо ліпити. І для роботи нам знадобиться зелений пластилін різних відтінків, два шматочка зеленого кольору, один трішки меншого розміру, другий трішки більшого розміру. І ще зелений пластилін трішки іншого відтінку. Також знадобляться два шматочки однакового розміру жовтого пластиліну і малесенький шматочок чорного пластиліну.
Також знадобиться стека. Беремо великий шматок зеленого кольору і розкочуємо його у кулю між долонями. Ось так ми будемо розкочувати в кулі усі шматки пластиліну. Ось наші кульки готові. Беремо велику зелену кулю і між долонями розплющуємо її ось так, щоб получилась ніби таблетка. Підрівняємо її трішки. Це буде панцир нашої черепахи. Тепер візьмемо другу кулю такого ж зеленого кольору і між долонями розкочуємо її у ковбаску. Потім можна продовжити робити це на дошці, бо ковбаска нам потрібна довга. Щоб ковбаска була рівна, треба переміщати долоню по усій ковбасці. Переміщайте пальчики і розкочуйте довгу ковбаску. Тепер візьмемо зелену кулю трішки іншого відтінку і будемо відривати шматочки, з яких теж відразу будемо розкочувати кульки. Кількість цих малесеньких зелених кульок у кожного буде своя. Це будуть кружечки на панцирі. А ви вже знаєте, що вік черепахи залежить від кількості цих кружечків. Тепер з жовтої кулі нам треба зліпити краплинку. Ось так трьома пальчиками один бік кулі витягуємо і загострюємо її. І куля перетворюється на краплину. Інший шматок жовтого пластиліну ми будемо розділяти на 4 однакових шматка. Щоб це зробити, ми спочатку зліпили ковбаску, тепер ми стекою розрізаємо її посередині і ще раз два шматка розрізаємо посередині. Получаємо 4 шматочка, які теж розкочуємо в кулі. Це будуть 4 лапки.
Маленький чорний шматок пластиліну теж потрібно розділити навпіл, і ось так ми знов розкочуємо дві малесенькі кульки. Це будуть очі черепахи. І тепер усі деталі готові, і ми можемо збирати нашу черепаху. Беремо деталь панциру і ковбаску такого ж кольору і обкручуємо ось так навколо. Бачите, в мене ковбаска трішки довга, я її відрізаю стекою. Тепер треба загладити, пригладити. Тепер я візьму зелені кульки трішки іншого відтінку, буду їх приплюскувати і приліплювати на панцир. В мене буде 6 таких кружечків, отже, вік моєї черепахи 6 років. А який вік у вашої черепахи? Скільки кружечків ви зробили їй на панцирі? Панцир готовий. Тепер з'єднаємо голову і панцир. Приліплюємо з нижньої сторони панциря шию і пригладжуємо вказівним пальцем, щоб голова трималася міцно. Тепер кожну жовту кулю ми розплющуємо між великим і вказівним пальцем. Це будуть лапки. Лапки ми теж будемо зараз з'єднувати, приліплювати до панциря з нижньої сторони. А потім будемо пригладжувати вказівним пальцем. Пригладжуємо, як я і казала. Тепер приліпимо на мордочку чорні очі. І стекою зробимо носик і ротик.
Попрацюємо ще з текою. На лапках зробимо надрізи, ногітки. А потім на панцирі, на зеленому обідку теж зробимо надрізи. Ось так. По усьому панциру. Наша черепаха готова. Подивіться, яка вона гарна получилася. Якщо ви зліпите таку черепаху, придумайте їй ім'я. Мою черепаху будуть звати, наприклад, Тіна. Черепаха Тіна. Діти, зліпіть таку черепаху, сфотографуйте і надішліть мені її фотографію. Я дуже буду на неї чекати. А на сьогодні усе, заняття закінчено. Я бажаю вам успіху і до нової зустрічі!